Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про дуже невибагливу і стресостійку рослину, яка буде жити у любої господині і при будь-яких умовах. Є дівчатка, які жаліються, що у них нічого не росте. Хочу вас запевнити, що сансев'єрія росте у всіх. Ця рослина може стояти у затінку або на прямих сонячних промінчиках. І повірте, вона від цього не втрачає свою красу. Частенько рекомендую ці рослини для офісів. Там за ними може не бути належного догляду через зимові канікули, карантини або війну у нашому випадку. Подивіться на цю красуню з великою кількістю діток. Вони живуть у офісі на дуже жарких підвіконнях, поливаються раз на тиждень і зовсім не піддобрюються. Для санси беру горщик з прямими бортиками, оскільки сансев'єрія нарощує діток через коріння. Від коріння відходять новоутворення, і коли ці підземні пагони упираються в стінки горщика, виходять на поверхню. Мені дуже подобається розмножувати санси дітками, тому що вони за рахунок материнської кореневої системи дуже швидко ростуть. Пересаджувати ці рослини дуже легко. Ось моя красуня, якій уже тісно в даній ємності, вона не може нарощувати нових діток і є проблеми з поливом через тісноту. Обережно витягаю рослину з горщика, ділю на дві частини і проводжу посадку. Дно горщика покриваю керамзитом, потім насипаю два сантиметри ґрунту, завжди для санси беру універсальний. Ставлю рослину в ємність і підсипаю ґрунт з усіх сторін. При пересадці листочки з механічними пошкодженнями можна відірвати, відрізати, поставити в воду і вкорінити. Це ще один спосіб розмноження сансеверій. Після пересадки рослинки поливаю, от і все. Була одна рослина гарна, а тепер дві. Бажаю всім удачі, всім, кому сподобався мій ролик, ставте лайки, підписуйтесь на мій україномовний контент. Бувайте!